Чому різниця між WHERE і HAVING в S Q L? Це дуже поширене запитання на позицію Node.js розробника, і давайте дуже коротко його розберемо. В цілому, е, давайте уявимо ситуацію. У нас є вибірка, е, ми вибираємо дані з Orders, і ми їх спочатку пропускаємо через WHERE, групуємо і пропускаємо через HAVING. І в цілому WHERE і HAVING, вони виконують плюс-мінус одну і ту саму роль, вони фільтрують дані. Просто WHERE у нас фільтрує до групування, тобто до агрегації. Е, Якщо ще, ще більше спростити, він для кожного рядка застосовує е, предикат. Тобто наразі ми дивимося більше п'ятдесяти, amount більше п'ятдесяти. Е, Після того, як ми вже вибрали е, наші рядки з Orders, вже профільтровані через WHERE, ми їх групуємо по Customer I D, і тільки після того ми можемо використовувати HAVING. Тобто WHERE у нас фільтрує до агрегації, HAVING у нас фільтрує після агрегації вже групи. Е, Якщо ми подивимось, то ми тут групуємо по Customer I D, і після того відсіюємо вже всі групи, тобто всі, всіх кастомерів, де в нас менше п'ятисот. Е, В цілому, от і вся різниця.